Доброго вам, громада. На даний час хочу виразити велику подяку громадській організації U V for Good е, в лиці волонтера Максим Бажал, який надав нам три установки, мобільні установки очищення води, які найближчим часом е, потраплять до наших військових, щоб вони могли собі відфільтрувати воду і вживати її в таких час- тяжких умовах. Також хочу подякувати е, Єкатерині Ребристая. Ця дівчина просто взяла і оплатила це все промокодом. Просто взяла і оплатила. Оплатила для того, щоб ми могли їх отримати і направити до наших військових. Велика вам обоїм велика-велика подяка. Завдяки вам ми далі рухаємося далі. Ми ближайшим часом направимо дані мобільні установки до наших військових, щоб у них була можливість вживати чисту питну воду. Разом до перемоги. Крокуємо далі.